Далі поговоримо про наслідки атак ще не цієї, тобто цих ми ще не знаємо, а ось те, що було, а ми розуміємо, що рашисти знову поставили нашу енергосистему під приціл. Так ось, погодинне відключення світла цілком можливе у столиці. Енергетики вже розробили нові графіки, вони матимуть 6 груп замість 3, як це було минулої зими. Відключення можуть запровадити у разі збільшення споживання електроенергії, якщо, скажімо, через спеку кияни активно будуть використовувати кондиціонери, наприклад, а також якщо російські удари по енергооб'єктах України продовжаться. Про погодинні відключення світла споживачі зможуть дізнатися через канали комунікацій ДЕТЕК, а відтепер і через застосунок «Київ цифровий».
Є таке у нас починання цього року. Ми разом з Київ цифровим внедрили новий механізм, і якщо будуть застосовуватися графіки, то кияни також через Київ цифровий, через сповіщення будуть отримувати повідомлення щодо, там є прив'язка кожного споживача к своїй оселі, і в тих домівках, де буде відключатись електрична енергія, через повідомлення ці споживачі будуть отримувати сповіщення. За півгодини ми плануємо до відключення застосування графіків та за півгодини перед включенням цих споживачів ми будемо також надавати через Київ цифровий таку інформацію. Це вперше, але цей проєкт, і ми в ньому вже готові к реалізації.